Усіх вітаємо. Сьогодні дружина буде підживляти полуницю, тому що осінь, потрібно дати фосфорно-калійне добриво і щоб гарно перезимувала. Це в наступному році дала гарний урожай. Дружина готовить розчин маточний, то значить будемо пускати в каплю. Оприскувач на 16 літр. Дружина набрала 5 літрів води і перше добриво це буде сульфат калію. Це добриво є безхлорне, має коло 50% калію та 18% сірки. Отже, дозування. Наш насос орієнтовно за один раз поливає коло 2 сотки. Тому дружина дає 100 грам сульфат калію. Гарно розколочує в такій теплій воді, щоб гарно розчинилося добриво. Поки воно розчиняється, дружина бере друге добриво на основі водорослей, фосфорно-калійне добриво, десь тут прикріплю фото цього добрива. Це є рідке добриво. Я ним користуюся перший раз, так що не можу вам нічого сказати, як воно подіє. Хіба поспостерігаю на слідуючий рік, більше про нього вже зможу вам щось сказати. Отже, дружина дає 3 шприца по 50 кожен, отже 150 грам цього добрива. Його норми цього добрива коло 1 літр на гектар. Так що є досить економне. От розчинилося сульфат калію. Дружина його повністю виколочує, виливає в оприскувач.
Ну і слідуючий такий у нас буде, це вже фунгіцид. В баку таку суміш, це є фундазол. Це буде підживляти ремонтантну полуницю Кабріло та Альбіон. Тому що була полуниця, не було можливості скоріше її підживити та оприскати таким фундазолом. Тому що треба було або ягода, або всю ягоду зривати, ну і просто оприскувати. Тому було вирішено максимально дочекатися, зірвати полуницю, ну і потім обробити. Фундазолу я даю на один сотик 15-20 грам. Отже, дружина дала около 40 грам фундазолу. Теж непогано розчиняється. Фундазола вроді 30 днів термін очікування. Я стараюся таким фундазолом, верніше, я ним не обробляв. Це перший рік я ним обробляю, тому що я старався обробляти більш такими легкими препаратами. Ну і в цім році було такі погодні умови не дуже. І кореневі гнилі пішли. Тому прийнято рішення обробити фундазолом. А весною будемо обробляти таким добрим, так як Старк. Теж є непогане. Ну, побачимо, як воно себе поведе. Отже, дружина доповнює до 10 літр цей оприскувач і буде підключати до головної магістралі нас замість інжектор Вентурі. Хто ще таке не пробував, рекомендую, набагато краще, ніж інжектор Вентурі. Насос качає з басейна і через магістраль подається з бачка зразу каплі. Коло 10 хвилин і оприскувач порожній. Так що рекомендую.